Кожного йога – це своє. Для тих, хто сюди приходить. Хтось приходить за якимось струнким тілом, хтось за спілкуванням, зна- за новими знайомствами, хтось за станом. Тут все це можна отримати. Дуже важливо знайти свою людину, яка тебе введе в цей йогівський світ. Це дуже важливо. Я давно шукала йогу, я хотіла спробувати, що це таке. Я не знала, чи воно мені пи- підійде, чи ні. Це мій перший тренер з йоги. І от е, якось я прийшла, і зразу от з першого разу у нас все склалося полюбовне. <laughs> І спілкування, і тренування. Приходьте. Ніжне таке коло людей, які всі зібралися зробити життя себе, своє життя і життя своїх близьких класним, щирим. І завдяки йогі це теж впливає на твій стан, який ти потім принесеш до своєї родини, до своєї роботи, і зможеш ним поділитись. Тому що енергії дуже багато, я не складно щось робити, я втоми зовсім не відчуваю. Да, мені здається, як наче вчора тільки зайшла. Ті люди, які хоч раз це спробували, вони все одно повернуться, щоб спробувати це ще раз.